Отак собі сюди гоп і все, і тут пригаєш. Сразу гоп!
Локтем, блядь, вафля просто.
Настя, кадр перекриває.
Йоу, всім здорово, з вами Roman Ostap і... А де Андрюха? В смислі, я не понял. Коротше, я приїхав кататися, подзвонив Андрюша, мені каже, що він вже катається. Я приїжджаю сюди, думаю, начну влог чотенько. А, вот він, де, йо-моє. Це той самий популярний блогер.
Тикай на руль, ма.
Що ти? Зараз ми тобі виправимо, якщо він ушов. А, він боком пішов?
Да.
На, я тобі бистро вирівняю.
Просто я не хочу, щоб ти мені, блядь, снапнув. Ну, мен, не надо.
Почти, чекай. Раз. Ладно, два один раз і нормально.
Ах, я не можу на це.
Ну диви.
Та все, блядь, не надо це делать.
Все, почти рівно. Велосипед работає. Можна возвращатись на спот. Качок, прорайдер, провайдер, робить one eighty crank. Надо подкачатись ще, біцуху. Дрищ, екей качок. О! Коли дрищ, то лучше. Все, але топчик зробив вообще, ну, lazy таке, знаєте, пацки. Шість ступеньок ждуть.
Малий дріч Роман їде на B M X робити bunny hop на manual на три сходи. Їде, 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 їде. Що це буде щас? Легендарний трюк. Йоу, manual one eighty на half cab.
Ми задрищив, чувак.
Boy. Б- без дрищів чи за дрищів?
Задрищив.
О, дрища.
Дивись.
Надо накачати йому біцуху. Бо щось мало дрищ. Надо.
Так на три сходинки пригаю.
Ну на три це мало, надо на шість.
Ну, типа. Ай,
<laughs>
из-за того, что у Андрея нету цепочки, у него развилась болезнь крэнкфлипов. И он делает каждые двадцать четыре часа по двадцать пять крэнкфлипов в сутки. Это уже невозможно предотвратить. Это уже все, ребята, его остановит только новая цепочка. Именно поэтому скоро на днях ему приезжает она. И наконец-то он избавится от этой зависимости.
А бля. Ай, ну це пиздец.
Ёб твою, диви, бам! Игралки тупо, в догонялки.
А ну, типи, можете сюди?
Ёб твою! Бубух на голову тупо. Що тут происходить? Андрій, закривай кренкфліпом, быстро, закривай. Потому що малі щось тут безпредельничають. Хочеш трюк побачити жорсткий? Трюк! Хочеш побачити? Дивись, а ну, все, стань збоку. One eighty, фейки кренк. На! Нормальний?
Він даже не знає.
Хоч БМ собі? B M X, знаєш, що таке B M X?
Він не знає, що це.
B M X, знаєш? Вот тип такий велосипед.
Єхать, так то можна. То можна так і з рами зробити.
Ну, бач, топик.
<laughs>
Ну все, мало мене інтересні ці B M X. Нічого страшного. Все, Уїж... їдемо на якийсь...
Да.
А давай я сделаю ноузбонг one eighty сюди.
Сиді. Роман робить one eighty nosebonk наверх, спокійненько собі. Так, це можна ще так.
Half cab на двісті сімдесят. Нормально.
Та пофіг, нормально.
Уїжджаємо десь на інший спот.
Открытие такого вот жорсткого перилки. Розгон. А просто нереальний. Bunny hop. Ой, молодець. Та ти шо?
І ще й скатик, бачив?
Я бачив, я бачив.
Халкап скатик. Ну прикольно, прикольно.
Ні, то це технарь.
Оп, да. Все, сделал. Хорош.
Бачив?
Но.
Я бачив?
Я бачу, це жесть.
Я бачив. Ми так ганяли по спотам, в ітозі приїхали в парк. Добрались. Тупо first try line. Ну не first try, но зараз буде first try. Опо feeble, easy. Оп. Зловив. Two try. На самом деле була п'ята попитка. Це я вам так, секрет. Андрюша не останавливається, в нього манія продовжується з цими кренкфліпами. В нього поки крутиться. Все, це, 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 це не встановити. Тобі треба сцеп уже ставити. Втикайте, crank manual. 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 І one eighty. Є! Оце професіонал. Я йому задав мотивації, і він зробив цей трюк. Продовжаємо, ребята, відос. Уже спустя два дня ми сьогодні їдемо на інакший спот. Андрюша, от, тикайте, де?
На сонячний спот летим.
На сонячний? Сьогодні сімнадцять градусів. Це значить, що ми от катаємося в таких от кофтах. Ви розумієте, да? І нам не холодно даже. Це реально так. Втикайте, ребята, на що ми приїхали. Новейші плиточки, спеціально ще не, об, цей, не обскольжувані. Андрюша їх уже натирає свічою на колені і буде делати тут і бенгер.
Ну такий лайтовий трюк, знаєш.
Лайтик? Як обично, на лайтиках на все виходить якийсь повний піздець. Ця псіна вже почала пригати, я не зняв прыжок, но стикайте. Тупо пес, папа. Я грибу, просто м'ягенько делає, я не знаю.
Ти так легко пішла, що
Тупо масло маслом.
дуже легко.
Леонардо да B M X.
Пером.
Давай, братушечка, пошел. Давай, давай, малыш. Оп, оп. Є. Просто море, море. Фух, на. <laughs> Жостик. Я отут собі приліг на споті, Андрій тут мутить. Ой, nollie half cab, та ти шо, та ти шо? Отак можна віддихати. І Едік, crank manual. Ой, що він мутить? Бум-бум-бум. Доїжджає manual. І... Єбай! Выживший! Тупо бегущий по лезвию десять тисяч серій назад. Most Wanted Need for Speed. Ей! Что он делает? Он божевільний. Йоу, ребята, мы приехали вот на такой вот спот, и сейчас мы тут навалим плотнейших трюков на велосипедах. Продолжение, барчик. Ю! Кренк! Уху! Витрюха! Мамасита, бомбетос! Nollie crank закрывается. Милена мне сказала, что я круче бой. Даже Джастин Бибер согласится со мной. Да!
Блядь,
О, Рома, ну бля, не надо орати, пожалуйста.
Та ж не я винуватий, бро. Не я винуватий. Ти сам розумієш.
Ти мене збив люто, пиздец. Ну давай я щас.
Це обідно.
Та чим я збив?
Все реально.
А?
Да нічого, нормально все. Я не перс.
Та я понимаю, это эмоции просто.
Щас, щас.
Давай, братюнь, пожалуйста, я знаю, что ты сделаешь. Да! Едік, можна орати? Вибач, вибач, бо, блядь, ще схоплю піздюлей.
Ой, бля.
Молодець.
Ой, робіть таке упражнення кожен день, так все буде боліти, що пізда. Локтем, блядь, вафля просто.
Настя, кадр перекрив.
Ні, ну ти согласись, ти, ти не скажи їм, що я не винуватий, що ти не вийшов.
Не винуватий, не винуватий. Не надо писати коментарі, що Рома.
Бо я, бо я вже себе, типу, хуйовим чувствую.
Не надо писати коментарі.
Ні, ти офігенно зробив.
Все хорошо.
Кардан вилітає, ділає опа, барчик, ой, буржуй! І по меті нолі капчик. Ой, хорошист!
Не знаю, не знаю.
Ой, хорошист!
Охуенно.
Офігенно, молодой!
Чистейший налікап. Прям чистейший снаряд.
Та не по писку хочу тобі п'ять дати.
Ану, ану.
Даже у слово можеш передивитися.
Пошечка. Пацани вообще дикарі, я не знаю.
Що, подяку?
От подякував.
Да.
Типа, Богу за те, що зробив. Чи я? Чи за те, що ми зняли?
За те, що ви сняли.
Але жорсткі, але жорсткі. Отак собі сюди гоп і все, і тут пригаєш. Я цей камінь заберу.
Треба, короче, не побоятися дропа і реально закластись, бо якщо не закладуся, пизда моїй руці.
Хто не поняв, Едік хоче пригнути отсюда на стіну і спригнути. Вот отак вот і просто отак же в дроп. Щас на стіну обично.
Да, та спокійно.
Вот отак, отакі, отаке ідеальне, це просто ідеальне движення.
Це спокійно.
Може ще раз зроби, заповни його і просто зробити так же тут.
Треба подумати, звідки рванути просто.
Все, сразу. Гоп! Тихо.
Нормально, нормально.
А, но...
Добирається.
А нос, нос, все нормально?
А нос нормально, не в'їбав розбав.
Охуеть! Ти просто псих.
Давай, добираємо.
Чувак, ти добираєш, йобаний рот!
Він просто не отпригнув. Бачиш? І він...
Чувак, просто отпригни, просто отпригни, все! Єбать! Просто пес! Пес! Любиш майонез?
Пизда.
Ёб твою! Это бенгер, man!
Покажи.
Папа бенгер? Тут собрались папи бенгери?
Єбанутися, блядь, просто.
Ужгорода? Что? What the fuck, motherfuck?
А ну, чи я нічим не черкнув?
Та їбать, тут попробуй докопатися, хлоп.
Ні, та ти нічого не чув. Нічого не чув.
Сразу в голову прилетить, якщо.
Та ти що, я пересете. Андрюша, ти зарядився? Емоції грають.
Один із самих страшних ру- трюків, які я робив за все своє життя.
Та ясно, чувак.
Це пізда стрьомно.
Ну, знаєш, що я очканув, коли ти, типа, тим, чуть- я думав, щоб ти нос собі не...
Я, коротше, пригнув, і в мене руки розслабились. Просто от, все.
Ти не отпригнув, бо поняв?
Да, бо руки розслабились. Ти робиш на літрьошку?
Пошов, на. Ну я реально очканув, коли ти цей. Коли ти.
Коротше, робиш на літрьоху, я би на диван упав, покурив, блядь. Бо тут пізда, блядь.
На. Идем на обратную сторону спота. Это такое вот убежище. Кому нужны холодильные э, камеры, приезжаем, забираем. Ладно, брешу. Не делайте такого. Что, Андрей? Сделаешь? Йо. Сейчас Андрій сделает нолі ванеті отсюда, а потім нолі триста шістдесят. Це через переднє колесо сделати триста шістдесят градусов. Нолі ванешечка. Вуу! Бомба! Бомба флай! Давай, Андрюха. Чикен бар і нолі трьошечка, бойси. Є! Блять, та пиздос! Я думав, вже уїде.
Але хорошо!
Ну?
Але хорошо, давай, не теряйся, сейчас сделаешь.
Але хоро так м'яко піздець було. Пах! Офігенно! Це просто дика тварюка. Ти тварюка, пес, ти тварюка. Дай п'ять. Просто. Ребята, подписывайтесь на канал, ставте лайки. От інстаграмчики, обязательно. От дивіться, один інстаграм, другий інстаграм, от тут і третій інстаграм. Ну і на Telegram теж можете підписатись, ребята. Дивіться, от під відосом є всі ссылки, нажимаєте, переходите, все чітко перейшли, підписались. Ну і наблюдайте постійно за жизнью. Я там виставляю практично кожен день всякі різні новості. І пишіть коментарі, в перший час відповідаю на кожний коментар, лайкаю. Яку би ви фігню не написали або щось інтересне, я все прочитаю, лайкну, отвечу. І в суботу вийде новий відос в десять нуль нуль. Там тупо бомжи катаються на B M X. Ну, ви ж такого не бачили. Так що все, ребята, наблюдаємо, ставимо лайки, цінуємо время і всім пока.